Сковка додому.
Сковка?
Сковка чути грім.
Угу.
Грім. Гімн. Чути гімн.
Ой. <laughs> Їде маршрутка Скрябін.
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Зараз ведучий водички поп'є. Будете в монтажу там вирізати зайве. Так, ну, по-перше, Килиммен, ми тебе раді знову бачити в нашому проєкті. У нас учасники бувають по декілька разів приходять, настільки люблять наше шоу, як наші підписники. Давайте привітаємо його. Лєра Пєшка сьогодні вперше в нас бере участь, але буває таке, що вперше люди приходять і відразу перемагають. Ну, знаєш, новачкам везе.
А.
Везе, подивимося, як буде сьогодні.
Ой, не впевнена.
А я впевнений, от я впевнений, що сьогодні все в тебе вийде.
Головне не їсти шкідливу їжу. Головне не їсти шкідливу їжу. Головне не їсти шкідливу їжу. Блін.
Давайте вирішимо, хто з вас розпочне. Можете як завгодно вирішити. Це що за жести такі, типу, туди?
Окей.
Жест доброї волі.
Туди-сюди. Ну, знаєш ли. Это мы еще не начинали даже.
Із чотирьох позицій.
Окей, може бути перша, так? Вибирай.
Так, тепер все, ми вже з'ясували, ти перша.
Давайте новинки.
Новинки? Новинки — це мається на увазі українські новинки.
Супер.
Ти нам за кадром сказала, що ти останні 3 дні, що ти там встановила на телефон?
А? YouTube Music.
Ну давай, YouTube Music.
Раніше я не користувалася, і мені, в принципі, навушники не потрібні були. Тепер я буду так розбиратися в музиці після вашого шоу.
Тобто це людина, яка реально готувалася до «ШоЗаСонг», так?
Так.
Правильно я розумію? Блін, це респектуха, бо я тобі кажу, приходять учасники, не готуйся взагалі, нічого, приходять, а як грати, які правила? А от Лєра молодець, прям сердечко. Тому вибирай новинки, все.
Угу.
Новинки, українські новинки. Зараз ми побачимо твій рівень підготовки.
Липи на дворі, липне до спини, сонечко пече.
Dantes, чуєш?
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув більше.
Чуєш? Я на всяк випадок нагадаю, що ви разом можете відгадувати. Ну, ти ж пам'ятаєш, так?
Одночасно.
Ви разом.
Ну, я просто автора то знаю, а от назву пісні не знав.
Так треба вигадувати, бо Лєра отримала 1 бал, а в тебе поки зіро.
І
Ну, така гра.
я завжди люблю поступати з дівчатам, щоб, типу, ну це ж дівчата, це ж.
Ой-ой-ой-ой, а пам'ятаєш?
Ой, не дуже сучасні тези.
Так.
Яка категорія?
Так, давайте візьмемо від підписників.
Від підписників?
Я думаю, це буде найважче.
Чому найважче? Ти хочеш сказати, що нам підписники пропонують щось таке важке?
Ну, то не знаю.
Ні. Нам сьогодні запропонував Мирон Шкуробан. Я сподіваюся, я правильно зачитав прізвище, вибачте, якщо ні. Пісні, які стали мемами. Зараз меми, мімасики – це дуже популярно, але деякі пісні, прикиньте, потім стають ще мемами.
Ага.
Угу.
Та ну ви що, це ж мем такий, в тіктокі там. Ну що, ви не пам'ятаєте, як вона називається? Never gonna give you up.
А, ну приспів так.
Та-да-да-да-та-та-та.
А, щось таке, да.
Та-да-та-та-та-та. Я зрозумів, Лєра, треба TikTok поставити на телефон ще, крім YouTube Music, відразу тобі.
Я колись її по радіо чув.
По радіо?
Так, я багато часто їжджу всякі там відрядження по справах Україною, отак от. І оце вимкну тако FM в автівці і.
А хтось слухає ще радіо взагалі?
Ну, та.
Ну, в автівках тільки.
В автівці, та, я ж кажу, типу.
В автівках? Угу.
Буває за тиждень там 1,5-2 тисячі кілометрів так намотати для мене спокійно.
А, ну, тут реально стільки про там з Барселони у Відень.
Ну, та, я ж кажу, типу, буває по справах так газую.
Ну, звісно, Калуш зараз вони ж всюди катається, він і Килиммен такий за кермом. А як, до речі, коли ти отримуєш штраф за перевищення швидкості, приходить фотка, <laughs> як вони, типу, такі інспектори там в Іспанії: "О, Килиммен".
Я не отримую штраф за перевищення швидкості. Не буду казати як, але просто, ну, я просто після зйомки на вухо тобі шепну.
Доброго вечора, дівчина. Вам щось налити?
Отрути.
Що?
Води налийте, будь ласка.
Добре. Чого так слабо в воді? Можливо, у вас металофобія?
Що?
Боязнь алкоголю.
Ні.
А, просто я тут працюю 3 дні і за всю свою кар'єру я такого ще не зустрічав.
А ви знаєте? Так. Мою черепаху вкрали інопланетяни, і мені зараз потрібно бути тверезою, щоб сісти в свій зороліт, полетіти забрати свою черепаху і врятувати Всесвіт.
А, ви вже трошки вмазали, правильно?
Ви що, жартів не розумієте? В мене завтра перша в житті співбесіда, а сьогодні день народження у подруги. І мені потрібно бути тверезою, але хочеться якось, затусити.
За що люблю свою роботу, це за виняткову здатність зробити людей щасливими. Маю дещо для вас. Раз. Два. І найголовніше. Три. Прошу.
Але ж він алкогольний.
Може, у вас все-таки фобія? Повірте, цього гаража можете не боятися. Він безалкогольний. Підходить у будь-яких випадках життя.
Фобії немає, але це я спробую.
Обов'язково спробуйте. Дарує фа, ще й освіжає.
Ага, голова в неї болить. Я ж тобі казала, треба менше пити. Ну і сиди тепер зі своїм розсолом. Все, я пішла, давай.
Доброго ранку! Я на співбесіду.
Наступна категорія. Хто там обирав?
Давайте український реп. Найскладніше, мені здається, буде.
Oh my.
Український реп? Та ну складно.
Так.
Зараз стільки прекрасних українсько-репових пісень народилося.
Не сперечаюся.
Що ж там складного? Там вони звучать зі всіх повністю динаміків. Просто там радіо, не радіо.
Угу.
Збирайся, не бійся, за місто цю міць усе вистоїть сила у нас.
Вчора чув її.
Так.
Дай Боже пам'яті.
Я знаю тільки Сковку, може, це він?
Тому лють я не вибрав, а маю набуту у грудях свою плуту.
А Калуш це реп чи ні? Килиммен, експерт по Калуш. Опа, підловили.
Ну, це реп, хіп-хоп.
Хіп-хоп реп.
Так.
Я дивилась Безодню, відос Безодня Music, і там сказали, що Калуш не реп, що вони стали попсою.
Ой, ну тут. <laughs>
А Арестович казав 2-3 тижні.
Да, і нічого.
Розібралися всі з тим.
А те, що Янукович казав, я взагалі не буду передавати вам.
Ну, це не мої слова, ти дивилася.
Це, ну так, просто щоб ви знали, beshket лють.
Башке.
Beshket лють.
Блін, точно.
А!
Ай. Зарубіжні хіти, так і йдемо по найважчому.
Угу.
Та все для вас найважче. Що вам підбирати було? А які категорії от легкі? Давай скажи мені, що з цього легке.
Тин-тин-тин-тин-тин.
Ну, я на TikTok розраховувала, але.
Ну, ми бачили, як Never Gonna Give You Up.
Давайте українські легенди, ну це легке. Ну, але я вже ж вибрав Ну, давай, окей,
Угу.
Там що?
хай буде зарубіжні.
Так українські легенди чи зарубіжний рок?
Давай українські легенди.
8 чи 9?
Ой, не чує баба.
Але осінь оте слід листям ще не крила.
Пісня буде поміж нас.
А хто?
Івасюк.
Івасюк.
А ти в пісні будеш завжди біля мене.
Килиммен отримує 1 бал, дайте йому оплесків, ти що? Ні, клас, клас. Бачиш, не брехав, що дуже добре знаю цю категорію.
Угу. Українські легенди.
Українські легенди. Ти теж по цьому підеш. Ну, але
Ну, я маю надію, що там просто будуть дуже популярні пісні.
хочу зауважити, що зараз буде інша пісня. Ну, типу, якщо що, не Івасюк.
Ого.
З того світу вороття не бува ніколи.
Зібров?
Так.
Павло Зібров. То Хрещатик мій. Ні? Марина?
Ні.
Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Дам підказку. Значить, росіяни на українській землі, вони які?
Мертві? Мертві бджоли не гудуть.
О! О! О!
Блін.
Оплески. Клас.
Українські гурти.
Угу.
Українські гурти. Килиммен все ж таки тисне на українські. Він типу, як позиціонує себе експерт по українському.
А я вже не той, ти вже не та. Та між нами досі якась суєта.
По ночам і набував. Ну як ти, мадам, чи спиш по ночам? Ну як ти, мадам, я не вірю очам твоїм.
Розповім, що за 3 дні не взяли.
Київ.
Київ як інакше ще називають?
Кові.
Ні.
Блін.
Столиця.
Столиця. Все, гурт «Столиця». Ну, все, це достатньо. Столиця.
Блін, Назік, вибач, будь ласка.
Дайте оплески Лєрі, тому що за столицю. Хочете, я можу вибрати для вас?
Давайте.
Зарубіжний рок.
Угу.
Да.
Psychic spies from China try to steal your mind's elation.
Californication, Red Hot Chili Peppers.
Dream of Californication.
Це правильна відповідь. А взагалі, я розраховував, що здогадається Килиммен, бо вони ж в Californication до Арні їздили там.
Так.
Ну, ти ж забув?
Та ні, не забув. Ну я ж кажу, що я дуже мало слухаю музики.
Як, до речі, Арні? Як він, от як людина, я просто захоплююся, він же...
Чесно, дай Боже кожному в такі роки так себе чухати.
Чухати прям. Угу.
Ну, відчувати. Так, пам-пам-пам. Я не брав український реп.
Український реп, ну тут точно ти маєш, ну хоч трішечки там фіти у вас є.
Я не розумію, що вам потрібно. М'ясорубка рани чи моя крила йду, я моя крила йду.
Блін, а знаєте, треба зробити таку, коротше, ремарку, щоб FM, коли грає пісня, щоб в мене на екрані виводилась назва пісні.
Santorin.
Не тільки хвиля, яка грає, а щоб назва пісні, я б знав би всіх.
Ага, і ще текст, щоб тобі як в караоке, знаєш, в машині, щоб він їхав і взагалі.
Та текст майже не обов'язково.
Ну добре, не зараховуємо нікому.
Угу. Давайте спонсорську.
Ну нарешті у вас зараз шанс у когось вперед просто вирватися нереально. Спонсорська сьогодні – це наші друзі, наш магазин, який дарує вам платівочки шановним підписникам. Ми сьогодні теж розіграємо платівочку. Значить, якщо за платівками або програвачем лише до Вініла.ком, вони стануть твоїм персональним дилером. Значить, вони сьогодні запропонували нам пісні з топ-10 найбільш продаваних платівок в Україні за 2021 рік. У вас в когось є вініловий програвач? Ні? Не слухайте? Це я тільки такий колекціонер. Ну, давайте слухати.
Ти писала мені солодкі памфлети.
Скрябін Шмата.
Всі твої листи, то є макулатура.
І це правильна відповідь. Є!
Друзі, ми знову для вас підготували платівку. На цей раз Gorillaz, легендарний гурт, з підписами наших учасників. Значить, все просто. Віталій Козловський вступив в лави ЗСУ. По-перше, він красавчик. Це по-перше. По-друге, придумайте йому смішний, жартівливий позивний. От який би позивний в нього міг бути? Запропонуйте в коментарях, ми виберемо найкращий і за це віддамо платівочку. До речі, спонсорська там вже дві пісні. Ну, якщо що, можна ще раз її взяти.
Угу.
Ну, давайте тоді ще раз спонсорську.
То беремо ще раз спонсорську.
Ну, та, тоді беремо ще.
Вініла.ком дарує нам таку можливість виграти 2 бали. Якщо платівочки, програвачі, все до них. Я особисто їхній клієнт. Дуже, дуже крутий магазин. Просто прийдіть взагалі, наскільки там атмосферно.
Всі чули.
Значить, як я казав, пісні з топ-10 найбільш продаваних платівок в Україні за 2021 рік.
Ну, Фредді Меркурі. А, блін. Я недавно фільм передивлявся про нього. Фільм, як же?
Богемна рапсодія, певно.
В натурі.
Фільм. А як назва пісні? Queen.
А, назва пісні. Блін, я не пам'ятаю.
Та-та-та-та-та-та. Але за Queen, враховуючи, що це спонсорська, то тобі зараховується 1 бал. Дайте оплески нам.
Дякую.
Добре, у нас є тепер бонусні раунди. Ми даємо можливість зарахувати, точніше, заробити 1 бал. Один бал просто так от взяти і заробити. Значить, треба вгадати артиста по обкладинці альбому. Зараз позаду вас на екрані з'явиться зображення альбому. І хто перший здогадається, що це за артист, тому ми віддаємо 1 бал. Увага!
Red Hot Chili Peppers.
Так, нічого собі. А може ти знаєш, який альбом ще?
Там, де Californication.
Там, де Californication. Так, і це правильна відповідь! Перед тим, як ми підемо на 11-й раунд, я хочу сказати, що ми маємо змогу знімати наше шоу саме завдяки хлопцям і дівчатам із ЗСУ. Вони боронять нашу землю, з кожним днем призводять Україну до перемоги, ми все ближче. Тому закликаю всіх, шановні друзі, давайте донатити, продовжувати. Це має значення. Навіть 5 гривень, 10. У нас є свій благодійний фонд «Човен», посилання в дописі до ролику. Переходимо і донатимо просто зараз. Обирайте, будь ласочка.
Угу. Давайте українські гурти.
Українські гурти. Давайте.
Забери мене на паті, на Подолі біля гриші буду чекати.
Про Київ Tember Blanche.
Мам, зразу в 3 до ранку.
І це правильна відповідь.
О, дуже класна пісня.
Дайте оплески.
Пау-пау-пау. Давайте виберемо. Та я ж все-таки кажу, зарубіжний рок, давайте спробую.
В якомусь з американських фільмів бачив, чув.
Ну, схоже за стилістикою. Гурт Канзас.
Угу.
Угу. Так, знайомий.
Тому не зараховуємо бал.
Коли? Коли концерт? Коли в Київ? Коли в Львів? Коли в Франківськ? Друзі, отож, слідкуйте за новинами, зовсім скоро тур Україною. Слідкуйте за нашими новинами в Інстаграм на нашому офіційному пабліку.
Зарубіжні хіти ще ні разу не було, здається.
Зарубіжні хіти не було.
Так, ще не було ні разу.
Давайте.
No Doubt, Don't Speak.
Всі мої медляки в таборах дитячих, от під ці перші
Так, і моєї мами теж.
Да-да-да-да-да.
поцілунки, це все, звичайно, це No Doubt, Don't Speak. Оплески Лері.
Приходиш з цим диском, так, футболкою протер, постав мій медляк, мала вже чекає.
Ні, це прям дуже навіює спогади. Це пісня, звісно, така в сердечко.
Так.
Давайте далі.
Ну, давайте від підписників ще раз візьмемо.
Від підписників. Підписники, до речі, можуть пропонувати саме зараз в коментарях свої категорії. Ми це вітаємо. А зараз нам запропонував Мирон Шкурабан пісні, які стали мемами.
Somebody once told me the world is. Hey now, you're an all-star. Get your game on.
Вам треба домашнє завдання подивитися TikTok. Все, ми наступного разу будемо учасникам давати домашнє завдання.
Да.
Встановити Apple Music, подивитися TikTok, видалити Instagram і так далі.
Топ хітів Тіктоку, да, оцих
Угу.
Так.
там трендів і так далі.
Я цю пісню не чула в Тіктоці.
Та є, вона в рілзах є.
Угу. Може, в рілсах більше?
Ну, різні прикольні відео роблять під неї. До речі, це останній раунд. Останній раунд у нас лишаються новинки і зарубіжні хіти.
Угу.
Ну, новинки.
Новинки.
Все, останній раунд, новинки. Слухаємо уважно.
Ой, засвіти місяченько всі ліса і всі поля. Боже.
Джері Хейл?
Ні.
Маша Кондратенко.
Так.
Ведмеді балалайки.
Люлі-люлі?
Гей, гей, Лю.
Гей, гей, люлі, люлі, ворогам покажем дулі.
Люлі-люлі. Ну все, добре. По півбалу зараховуємо. Давайте оплески учасникам. Я вас вже тягну як можу. От ведучий сьогодні дуже добре. Сьогодні зйомочний день.
Ведучий красавчик.
Ведучий всіх учасників тягне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, вибачте за моє таке его, що ведучий красавчик. Будь ласка, напишіть, бо хочеться трохи це почути. Так, я готовий оголосити результати. 7 балів відправляє Лєру на перше місце.
І в нас для вас є подаруночки. Ми нікого без подаруночків не відпускаємо з нашого шоу. Спочатку за друге місце. Ну, по-перше, така наша фірмова шоколадка.
Оу.
Це вже такий, так би мовити, наш почерк. Ми тобі написали невеличкий вірш. Будемо раді, якщо ти зачитаєш його підписникам.
Для творчих вистав тобі зичимо сил, і щоб на килим сідав лише зоряний пил.
Та ти що? Та ти що? За перше місце такий кубок. От є така велика, а це маленька копія.
Вау!
Це перше.
Вау.
І друге, ми теж написали тобі такий віршик. Прошу.
Хай ризик твій життєвого гамбіту все більше розкриває твого цвіту, бо, обираючи найдовшу стежку, на королеву можна перетворити пєшку. О, дякую.
Воу, вау, вау, вау. Друзі, ставимо лайк, підписку, пишемо коментар. З нами був КилимМен і Лєра Пєшка.
Дякую.
До зустрічі в наступних випусках.
Якщо вам сподобався цей випуск, друзі,
То обов'язково дивіться і попередній.